За 5 місяців цього року працівники ДПА в Київській області вже можуть зробити певні висновки стосовно як власної роботи, так і ситуації з наповненням бюджету в умовах кризи. Так, недовиконання бюджету нині складає близько 4% або 66 мільйонів. Однак у податківців є всі підстави не погоджуватися з песимістичними прогнозами щодо стану економіки.
Ми провели аналіз по деклараціям податку на додану вартість. І першою строкою йде валові доходи. І порівняли з відповідним періодом минулого року, то найбільше падіння було за один місяць, воно близько 7-8% було. Інші падіння було десь 5-6% порівняно з минулим роком. Середньомісячні нарахування – це те, що підприємства заявляють до сплати в бюджет, за 5 місяців складали у нас десь по наростаючому підсумку, кожен місяць йшов невеликий по 4-5 мільйонів, 106 мільйонів. Сьогодні по оперативним даним нарахування склали вже 125 мільйонів.
Не спостерігається особливого падіння і в окремих галузях, зокрема торгівлі та енергетиці. Наприклад, Трипільська ТЕС цьогоріч збільшила надходження у 1,5 рази.
Ці платники, всього 179 платників, які збільшили надходження порівняно з минулим роком, забезпечують на сьогоднішній день близько 55% всіх надходжень. Що стосується проблеми з відшкодуванням, то на сьогоднішній день заявлено до відшкодування за 5 місяців 761 мільйон. Це десь на 20% менше порівняно з минулим роком. Тобто у нас експортних операцій зменшилось десь на 20%.
Хоча у деяких галузях економіки існують дійсно серйозні проблеми. Недовиконання ПДВ пов'язане насамперед з падінням темпів розвитку будівництва.
Всього будівельна галузь ми втратили порівняно з минулим роком близько 11 мільйонів. По підприємствам-виробникам машинобудівної галузі теж близько 15 мільйонів. Дещо впали підприємства оптової торгівлі.
Важливим напрямком роботи податківців останнім часом стало покращення адміністрування ПДВ. Завдяки цьому вдається зробити роботу податкової інспекції значно ефективнішою.
З березня 2008 року підприємства, всі платники податку на додану вартість, хто має свідоцтво платника податку на додану вартість, в складі декларацію, самою декларацією почали здавати додаток номер 5. Це додаток розшифровка всіх контрагентів, у яких закупалось і Відпускався цей товар. Тобто в електронному вигляді ми можемо відслідкувати будь-яку операцію і зразу вийти на так звані податкові ями.
Особливу увагу податківці приділяли роботі тих підприємств, у яких розбіжності у податкових деклараціях складають понад мільйон гривень. Таких декларацій цього року відпрацьовується 454 на суму майже 2 мільярди.
З початку року розбіжності по підприємствах, які склали більше 1 мільйона, почали працювати з найбільш ризиковими і найбільш вагомими сумами. Це підприємства, які встановлені розбіжності понад мільйон. Таких підприємств станом на 1.06 в області відпрацьовується 454 підприємства. 400, я вибачаю, 454 декларації. Це не підприємства, тому що там окремі декларації можуть бути по одному підприємству на суму розбіжності 1 мільярд 797 мільйонів.
Продемонстрував голова обласної ДПА і найпоширеніші схеми податкових махінацій. Особливу небезпеку у цьому плані несе так званий 26-й рядок.
Ті податкові накладні, які підприємства отримали, але вони не проплачені. В разі проплати вони зможуть, якщо або зменшити свої нарахування, які вони показують в декларації, або заявити до відшкодування.
Чому він небезпечний, цей рядок? Підприємства, вигодонабувачі, ми їх так називаємо, виймають з податкових ям через транзит, ну, Сергій Павлович вже показував, да? І вони ставлять свої зобов'язання у 26 рядок, тобто в майбутні платежі. А потім вони показують свої реальні збитки, не збитки, ну, зменшують, да.
Зменшення.
І з цього 26-го рядка беруть ці зобов'язання, яких не існувало, податковий кредит. І свої зобов'язання вони тим кредитом, який вони поставили в 26-й рядок, вони згортають, і тому зменшується сплата до бюджету значних сум.
Податківці сподіваються, що проведена робота таки принесе результат у вигляді збільшення надходжень до бюджету.
Доповнити, якщо.
Лілія Рагуцька, Олександр Костенніков, студія «Бард», Київ.